Доброго ранку, діти! Починаємо наше заняття. А ви любите відгадувати загадки? Сидить на грядках, вся закутана в хустках. Що це? Капустина. Дівчинка в коморі, а коса її на дворі. Морква. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять, бо я добра і смачна. Картопелька я, я кругленька, червоненька, з хвостиком тоненьким. На городі мене рвуть і до столу подають. Червоненький я редис. В кожній господі я у великій пригоді, а хто мене роздягати береться, той слізьми залється. Цибуля. Що то за голова, що лиш зуби та борода? Чесничок. Довгий зелений, добрий солоний, добрий і сирий. Хто він такий? Огірок. Зверху кругленький та зелененький, а всередині червоненький. Кавун. Погляньте, діти, з якого твору ця ілюстрація. Молодці! Ходить гарбуз по городу. А якою зображена господиня роду? Якими зображені огірки, морква, буряки? Ким вони є для гарбуза?
Давайте разом пригадаємо цей твір. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи ви живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались огірочки, гарбузові сини і дочки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалася квасоля, а за нею бараболя.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвались буряки, гарбузові свояки.
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвався старий біб. Я піддержав увесь рід. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Ой, гарбузе ти, перістий, і з чим тебе будем їсти?
Миска пшона, шматок сала. От до мене вся приправа.
Діти, якщо ви мене уважно слухали, ви зможете відповісти на мої запитання. Хто склав цей твір? Хто намалював героїв? Що ви можете сказати про характер, настрій твору? Про що цей твір? Про що запитав гарбуз?
Ой, чи ви живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Хто відгукувся першим? Що вона відповіла?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
А хто потім озвався? Що вони всі відповідали?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
А хто ще озвався? А що вони відповідали?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
З чим порадив гарбуз їсти його кашу? Сподіваюся, діти, що вам сьогодні було цікаво і весело. До наступної зустрічі, малята!